Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, пропоную вам поринути в світ слів та пограти в цікаву гру «Підбери риму». Ви маєте поглянути на зображення, послухати уважно слово, яке назву, і підібрати до нього риму. А що ж таке рима? Рима – це слова, схожі за звучанням. Це слова, які мають одинакові звуки. В кінці вони мають між собою співзвуччя. Ну що, ви готові? Тоді розпочинаємо. Я буду називати свої варіанти, а ви свої. Мак, рак, картина, малина, коса, коза, маска, казка, лис, ліс, дуб, зуб, білка, гілка, вата, хата, роги, ноги, діти, квіти, часник, сірник, міст, хвіст, корона, ворона, батон, бутон, мишка, шишка. Ви молодці, гарно справилися з завданням. Дітки, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.